Увага, капітани! Diheppi оголошує сезон захоплюючих морських пригод. Готові вирушити у незабутню подорож по бурхливим хвилям уяви? Тоді вам потрібен катер на радіокеруванні з магазину Diheppi. Діти по всій Україні вже підкорюють водні простори озер, річок та басейнів. Тільки уявіть, блискавичні віражі, сміливі маневри та захоплюючі погони за піратськими скарбами – все це можливо з катером на радіокеруванні від Diheppi. Але це ще не все. Diheppi пропонує широкий вибір моделей катерів на будь-який смак, від компактних і маневристих до сильних і швидких. Кожен юний капітан знайде для себе ідеального компаньйона для захоплюючих морських пригод. Тож не втрачайте час. Завітайте до магазину Diheppi та подаруйте своїй дитині незабутні емоції та години щирого сміху. Diheppi, де мрії про пригоди залишаються реальністю.